Сьогодні нарешті у нас погода. <clears throat> Трошки тої погоди є. Це у нас четвер, походу. Ні, п'ятниця, 30. П'ятниця 30 травня. Сьогодні один день погоди передають. Прогнозують. От прийшов на дачу і не знаю, за що братися, тому що якщо подивитися, от в город не залізеш, він мокрий. Привіз розсаду, зараз покажу, в якому плачевному стані у нас розсада. Оце перці, листя пожовкло, всі позацвітали вони. Ну, в такому поганому вигляді розсади ще в мене давно не було. Воно все просто було важко доглядати, тому що його було забагато на полках і до нього було важко добратися. От він так і на полках був в такому густому стані. Це було важко підливати. Ну, бракує йому мікроелементів. І сьогодні я його не висаджу, я просто перевіз, щоб він вже був тут. І помідори. Ці помідори мали бути низькорослі, там, по-моєму, 70 см висота, вони вже 70 мають. По тій самій причині, що вони були на балконі, були досить густо стояли, і вони просто гнали вверх. От теж в такому стані розсада. Будемо її садити в такому стані, що робити. Хочу показати, як той город виглядає, бо там не дуже видно вологу. Останній раз, як я тут був, я копав ділянки, кусочок скопав. От видно, так. Тут, по суті, стоїть вода, воно все мокре, багно. І в нього не залізеш. Хіба може під вечір, хай воно трошки підсохне. Ну, бо почне щіпляти, там болото буде. А завтра з обіду вже знову буде дощ. Ось така у нас погода. Йду щось робити, напевно, знімати не буде коли. Хіба вже завтра зроблю огляд, що зробилося. Ранок 31 травня. Встав з самого ранку, 6 години. Хотілося працювати. Зараз хочу показати. От у нас перші плоди на дачі зелені. Це жимолость. Напевно, якби сьогодні зранку не косив, то б і не побачив, щось навіть уваги не звертав. А хочу їх зняти, бо потім діти з'їдять.
А є ще і зелені, деякі достигли вже. А це жимолость. Ранок на зеленій дачі. Сьогодні у нас вже 1 червня, неділя зранку. Ми приїхали сюди в п'ятницю. В п'ятницю я почав там знімати був відео і більше вроді би не знімав, тому що було багато роботи. Сьогодні так пройдуся, покажу, що ми зробили. Ми трохи зробили цього разу. Висадили нарешті розсаду помідорів. То давайте по порядку. Тут вище з цієї полоси у нас полуниця, лохина. От тут ми підживили полуницю і лохину комплексним добривом. Дружина прибрала полуниці зайвий бур'ян. Воно вже так більш-менш виглядає як город. Сходять рядки, добре їх вже видно. Далі, друга ділянка. Тут те саме з полуницею, з агрусом. Єдине, не встиг обробити агрус і полуницю від шкідників. Що ж зробиш? Тут у нас була висаджена розсада кукурудзи. От вона є. Ну і хто пам'ятає, тут був ячмінь. Вон там внизу ще залишки від нього є. Тут був ячмінь. Думали, що ми це залишимо на другий рік, бо руки не доходили. А ми це ручним культиватором робили, який називається плоскоріз Фокіна. Просто підрізали ту стерню, воно далі пухке, дуже легко розбивається. У вас підрізати важче, бо корінь трохи тримає, ячмінь має такий корінь потужний. А воно таке м'якеньке, пухкеньке під тим. То воно тільки підрізане, от ще будемо садити, чисто буде видно. Ще раз пройдеться по рядку. От таке буде приблизно, як по кукурудзі. Тут пройшлися. Видно, таке більш-менш нормальне, город як город. І те саме буде з цим. Тут теж будемо йти ручним культиватором. Цей овес буде, ой, цей ячмінь піде на грядки з полуницею, трошки підсохне, як мульча, щоб ягоди не гнили. І йдемо ще одну ділянку покажу.
На тій другій ділянці були посаджені помідори, зараз їх не буде видно. А не видно їх от через те, що вони є під накриттям. Так як передавали дощі, вони є, ми їх вирішили посадити під накриттям. Було би сонце, їх було видно, бо там вони просвічуються. Зараз обійду, може, десь з якої сторони їх видно. Це звичайне накриття, корпус з дерева зробив, накрили агроволокном. Доступ там є, підняли, якщо треба буде обробити. Обробляти, думаю, потреби немає нічим. Наразі вони 2 тижні будуть собі рости під агроволокном. От там от видно, просвічується листочок зелений. Паде дощик і вода, волога туди все одно потрапляє, тому що є ця органічна грядка. Він буквально 5-10 см від грядки буде рости, він вологу звідти потягне. Ну і тут наші знайомі садили помідори під відкритим небом. Вже відкритий ґрунт, от так виглядають в відкритому ґрунті. Ну, наразі дощик, то і вони вистояли. Вчора посаджені були, був невеличкий дощик. Тут далі вже будемо садити помідори теж відкритий ґрунт, але їх ще треба сюди привезти. На дачу знову там то дощ, то не дощ, і знайти місце, щоб посадити. Тут от покажу, як просіла органічна грядка, яка була просто зеленою травою наповнена. Це трава вся зігнила, але там як йдеш, таке враження, що ти йдеш по болоті. Чавкає, тобто вона тягне вологу конкретно і буде зберігати ту вологу. Ну, ми сюди тирси ще підсипемо. Це те, що було зроблено на зеленій дачі останні кілька днів. Гарно потрудились. Ну, там ще робота робиться така, якої не видно. Порядок, щось підкошується помаленьку. То до нових зустрічей на зеленій дачі. Кому цікаво, підписуйтеся. Можливо, в наступному відео покажу, як ми помідори ті садимо, бо реально не було коли знімати. Спішилося, хотілося б посадити хоч щось.